Я так довго мріяла про це. Ось він, мій перший урожай. Два грона на другий рік. А секрет його як у формі, і у його смаку. Це перше сигнальне плодоношення мого куща винограду «Аватар», також Мундроп або Світ Сапфір. Це найдовгоочікуваніший виноград для мене. Тут 14 липня, і сортність вже на 100% підтверджена. На мою думку, це найнезвичайніша ягода. До речі, вона схожа за формою на жимолость. Особисто у мене ця ягода дуже сильно печеться, а точніше сказати, вариться від високої температури. Хоч і від прямого сонця грона були вкриті. Довелося дуже багато попечених ягід видаляти. Через це і грона стали меншими. Сьогодні вже 1 вересня, і ці грона вже готові. Ягоди не всі мають ямочку. На деяких вони зовсім відсутні. Але все ж є. Ямочки – це його сортова особливість. За кольором ягода майже чорна. Цей виноград мені довелося скуштувати лише один раз, коли випадково купила його на базарі. І я була в захваті від форми і текстури. І вже з того часу мріяла про нього в своєму саду. Ще дачі в мене не було, а який посаджу виноград, я вже заздалегідь знала. А ось там друге гроно. Спочатку я була впевнена, що залишила лише одне. Я не хотіла навантажувати молодий кущ. А коли почалися ягоди забарвлюватися, був сюрприз. І скажу вам, дуже приємний. Він вже почав ізюмитись. У нього дуже оригінальні пальчикові ягоди. На цій також не всі мають ямочку. Зріжу. Он яке! Вже не терпиться спробувати. Спочатку дізнаємося їх вагу. 390, 405 грам. А тут я взяла ягоди різних розмірів. А це вони в порівнянні з монетою 10 гривень. А одна ягідка важить 6, 5, 6, 6, 5 грам. Ну і впевнитися в першому класу безнасінневості дійсно немає. Ягода щільна і соковита, форму тримає, навіть коли вичавлює сік. Дуже хрустка, солодка. Коли відкусиш, зразу відчуваєш щільність. Вона наче вибухає у роті. Ідеально для тих, хто полюбляє щільні кишмиші.